Мама була неймовірно рада, хоча вона по моїй реакції подумала, що я завалила екзамен, тому що ну, я йду плачу.
Софія – випускниця сто одинадцятого ліцею. Навіть уявити не могла, що стане рекордсменкою із ен ем те. Кожен із чотирьох предметів здала на двісті, у сумі вісімсот балів.
Мені хотілося хоча б одну двісті, або з української мови, або з літератури. А воно он як вийшло. Хотіла хоча б одну двісті, а вийшло отак.
Лише з математики Софія брала уроки в репетитора. До решти предметів готувалась у школі на безкоштовних курсах.
Віднайдемо кого що, це теж додаток.
Олександра – класна керівниця Софії і вчителька української мови та літератури. Каже, не сумнівалась у знаннях учениці, але результат у вісімсот балів шокував.
Сижу вже вся на голках, пишу Софії, ну як? Вона мені кидає фотографію з таким папірцем маленьким і пишу, я ж правильно все бачу, тобто усюди двісті, вона пише так. Я, я в шоці була, чесно. Ну, хоча насправді от потім я вже себе ловлю на думці, що от якби вона написала гірше, от тоді б я, певно, здивувалась.
Софія – золота медалістка.
Найнижчий у мене бал з фізики десять, а всі інші у мене одинадцять-дванадцять. Це єдина десятка в році, яка.
Я не знаю, скільки у неї годин в добі, але вона встигала все.
Але найбільше дівчина захоплювалась українською літературою.
У нас книжки вдома нема куди складати. За минулий рік вона прочитала шістдесят книжок.
Із цим й хоче пов'язати своє життя. Каже, один з варіантів – піти редакторкою у видавництво.
Коли я читаю книжки чи якісь тексти, я дуже багато бачу там помилок, і мені от прям чешуться руки їх виправити.
Софія з російськомовної родини. На українську перейшла в квітні двадцять другого.
Я в певний момент просто відчула, що мені огидно навіть просто думати мовою, якою розмовляють окупанти, які прийшли на мою землю вбивати наших людей.
Переходити на українську заохочує й усіх рідних та знайомих.
В мене, на жаль, не така гарна українська, як в моєї доньки. Як я росла в російськомовному оточенні, мені, мені важко. Але я дуже її підтримую, дуже пишаюся нею. І вона підтягнула друзів, всі перейшли на українську мову.
В регіональному центрі оцінювання якості освіти кажуть, результат Софії найвищий за всю історію З Н О ен ем те на Дніпропетровщині.
Так що щиро вітаємо Софію, радіємо за неї. Наскільки мені відомо, таких результатів в Україні сім. Тобто бути однією з семи в Україні – це честь для дитини, її батьків, її педагогів.
Із такими балами для дівчини відкриті двері найпрестижніших вишів країни. Софія обрала Києво-Могилянську академію, спеціальність українська філологія, ділиться заповітною мрією.
І щоб люди відкривали для себе дійсно світ нашої літератури, нашої культури, тому що вона безмежно багатогранна і цікава, а росіяни завжди намагалися це приховати, і від нас в тому числі.
Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.